Як дитині цукерку дати? Так можна сказати про рецепт цієї смакоти. Усім привіт! У цьому відео ділюся ідеєю приготування заливного пирога. Пухкий, красивий і смачний. Готуємо класичне тісто для такого пирога. Спершу збиваємо яйця, трьох буде достатньо. Беремо триста — триста п'ятдесят мілілітрів кефіру. Для мене жирність кефіру не має значення, та якщо маєте поради, то діліться у коментарях. Чайна ложка розпушувача і розмішати. Додаємо сто п'ятдесят грам борошна. До тіста додаємо також дрібку солі. Тісто ретельно треба перемішати, щоб не було жодних грудочок. Тісто виходить досить таки рідке. І поки воно п'ять хвилин відпочиває, підготуємо начинку. Кубиком нарізаємо чотири варених яйця. Нарізаємо зеленої цибулі, можна і з кропом. Додаємо до начинки консервований тунець. Я використав у своєму соку. Сіль та перець за смаком. Гарно все перемішуємо. Випікатимо у такій формі. Її треба застелити пергаментом. Виливаємо половину тіста. Тоді рівномірно розподіляємо начинку. І прикриваємо рештою тіста. Розігріваємо духовку і випікаємо при сто вісімдесят сорок сорок п'ять хвилин. Вийшов таки пишний і смачнючий пиріг. Записуйте рецепт, і ваші вихідні точно стануть смачнішими. Якщо сподобалося відео, залишайте вподобайку, пишіть коментарі та підписуйтеся на канал. Готуйте із задоволенням, смакуйте з насолодою.